З моменту вторгнення Росії в Крим до того, що Росія і вісь зла вже атакують НАТО і Є С. І при цьому дуже багато присутніх, як колишніх, тобто як очільник Пентагону Остін, чи колишній генсек НАТО Столтенберг, а зараз міністр фінансів Норвегії, ось колишній очільник Міністерства оборони Британії Воллес. І цікаво було спостерігати їхні оцінки ситуації. І тут є кілька таких напрямків, тенденцій. Одні схильні пишатися собою, вихваляти, наскільки С Ш А і е, Європа, е, трансатлантична єдність допомогли Україні не просто вистояти. І хтось каже, що Росія програє цю війну, тому що Росія не змогла взяти навіть е, Донецьку область повністю окупувати, і вони це записують в свій здобуток. Ось, і коли сидять українці, зокрема такі як я, то, очевидно, ми розуміємо, яку ціну ми вже заплатили за те, щоб багато хто міг пишатися тим, як міцно ми стоїмо і тримаємо цей фронт.